Коротше, банда, зайшли в мотонет, зараз вам покажу трошки ціни. Не знаю, виженуть нас, не виженуть з камерою. От, вудки зимові. Вон, дивіться. Проста вудка, така безпонтова. 9 євро ціни. 8,99. Це просто жесть. Вон самі дешеві вудки. Патріот. Такі, типу, як Салмофін. 5 євро. На наліма, дивіться. 11,90. Просто палка і шнурок. Мотовило, це просто космос. Балансірчики, он 13,90. Дайва. Ну, балансіри, до речі, непогані. По 10 євро балансіри. 12,90 балансірчик. Оцей прикольний такий. Макс Бустер. Ну, я на їх ніколи не ловив. Щось, напевно, схоже на Lucky John Nordic. Зараз мурмишечки не йду, от. Мурмишки. Дуже класні мурмишки є. Я в тому році на їх сіга ловив отакі от. Ну, трошки на менше я ловив. От. 4 євро. Дві штучки. Отакі от ціни. Це наче здається, що рибалка дешева штука, але ніфіга не дешева. Зараз я знайду грузила приблизно такого розміру формату, як я ловлю, і вам покажу, які грузила я роблю і скільки вони коштують, якщо їх купувати в магазині. Зараз пошукаємо. От дивіться, грубо кажучи, каплі 57 грам, 3 штучки, 4 євро. Дивіться. Ну це з двох сторін у них є петля. Що у нас ще тут? Strike Pro джерки по 18 євро. Ну, джерки дуже класно. Strike Pro один, напевно, із кращих виробників джерків. Ось такі рибки по 21 євро. Теж Strike Pro. Офігенно. Офігенна рибка, да, Толян?
Ще раз?
Рибка офігенна, кажу.
О, клас, супер.
Що?
80 грам, клас.
Якось так. Ще є банда, дуже прикольні такі. Силікончик Вестін 25 см, 24 на щучку. По 9 євро. Тут є як цукерки, бачите, на вагу купуєш 99 євро кілограм. Вибираєш, який хочеш. Є і Релакс, і Savage Gear, і Westin. Ну, взагалі дуже класно. Ось такі твістерочки вам покажу. Ну, Easy Shiner. Малесенький. Дуже мені подобалося. Якщо знайду. Отакі Lazy Shad KP Baits. Отакі о. Але в іншому кольорі я ж їх не бачу зараз. Якщо знайду, ну це схожий колір до цього. На судачка тема, звісно, класно. От, джиголов.
А де пан Анатолій?
4 штучки, 3 грам, 3 євро по 10 грам. Що ти знайшов? Кріплення?
Ну да, для датчика на лодку, понял? Ну ці, сука, дорогі, бля.
Банда. Кріплення на ехолоти.
55 євро.
55 євро. Що в нас ще там? А це ехолот. Раймарін, Ловренс 1100. Сумочки.
А це що за фіговня?
Не ехолот. Це ехолот.
Не, я понял.
Це типа як. Да, це 4 X. Це типа як Garmin у мене, поняв, похоже. От. Ціни банда дуже кусючі такі. Ну просто же саме дешева вудка, ну 4-5 євро. Це така от безпонтова фігня китайська. Да. Такий силікончик ще є прикольний. Ну ми будемо з вами скоро самі робити. Я вже забігаю наперед, секрет вам відкрию. Є в мене шприц спеціальний. Я вже купив рік назад, напевно, ніяк не наважився цю форми замовив. Ще лишилося силікон замовити. От, шприц я купив для лиття двох кольорових силіконових приманок. От, друзі, знайшов я той Lazy Shad на судачка, що в мене дуже офігенно літом працював. Отакий о, від КП Lazy Shad. КП Baits робить. От будь-які приманочки ви можете вибрати 9,99 за 100 грам. Тобто 99 євро 90 центів за кілограм.
100 євро кілограм приманок, це вам не те, що в Україні. Трошки дорогенько. От такі теж дуже рідко в Фінляндії побачиш. Кейси такі для вудочок, для спінінгів. От. Рації для нахлистових вудок. Такі от чохолчики. Ну, це все більше таке для сіток, ловлі з човника, вертушечки. Ну, такі грузила. Що вам ще показати, знайду зараз. Воблерочки є дуже класні. Якщо їх знайду, то вам покажу. Коротше, банда, МОТОНЕТ дуже класний магазин. Він один із дешевших. Просто щоб ви розуміли, що приманки в Фінляндії, все для лову риби дуже дороге рибальське спорядження. От дивіться, навіть зевник взяти оцей, що розтопирюють ротик у рибки, у щуки. Ціна 5 євро. 5 євро це, грубо кажучи, 200 гривень. Не дуже дешеве задоволення. Я купляв собі за 3, напевно, євро. От, санки у нас стоять. Зараз подивимося, по чому санки. Дивіться, є такі більші, менші, трошки ще менші. От, санки вон ціна 40 євро, 65, 100, 60. Все залежить від розміру санок. От. А, хотів вам прикормку ще показати, по чому тут прикормка в Фінляндії на фідер. Це взагалі космос ціна. Дивіться, кілограм. Кіло 250. Ось. Кіло 250. 8 євро коштує. Отака, ну, кіло 250 Сенсас. Це, напевно, роблять ці. Група, напевно, що виготовляють Norfin, Lucky John. Sensas вони, ну, з одної групи, напевно. Я точно не впевнений, але мені здається так. 8 євро, кіло 200 прикормки. Це просто космос. Якщо в Україні такий пакет прикормки коштує там євро, 40 гривень. Ну, походити, подивитися, тут дуже прикольний магазинчик. Вон, дивіться, ножі, філейний ніж для рибки 25 євро. Ну, це, щоб ви розуміли просто, яка ціна риболовлі в Фінляндії. Плюс за ліцензію в рік платиш 48-49 євро. Вон черпачки по 5, по 6 євро. Ось такі маленькі 5, великі 6.
Отак, да?
Дивіться, там скільки? Раз, два, три поводочки на щуку. Ціни 5 євро. Шубана, такий вам коротенький огляд рибацького магазину. Всім здоров'я і добра.